Доброго дня, панове! Сьогодні будемо знову говорити про дисплейний модуль для котла. Як ви пам'ятаєте, я вже десь, мабуть, тиждень проєктую цю цікаву штуковину. І насправді, чим ця штука особлива, тут присутня, присутня висока напруга. Тобто, у чому насправді проблема, цей прилад, він не, не буде працювати у кімнатних умовах. Тобто, при кімнатній температурі і у сухому приміщенні ця штука має працювати біля котла, де відповідно може бути запросто і, і водяна пара, і вологість сто відсотків. Розумієте? Тобто, тобто це насправді може бути запросто проблемою підвищена вологість, коли у вас, коли у вас е, досить, досить малі зазори, а напруга десь, а, а напруга в межах двісті вольт. От. Ну, насправді, я не впевнений до кінця, чи варто робити ось ці фрезерування, але, як бачите, я вже фрезерування зробив. Тобто, в мене на кресленні вже є фрезерування, тобто біля самого монтажного, біля самого монтажного, відповідно, отвора в мене є фрезерування, є фрезерування біля діодів, і, ясна річ, є ось тут фрезерування біля самого роз'єму живлення. Тут, відповідно, відповідно, живитися ця штука має від е, трансформатора, очевидно, в якого має бути, відповідно, обмотка з середньою точкою для живлення безпосередньо е, самої електроніки, а також має бути, відповідно, ще одна обмотка для живлення газорозрядного індикатора. Відповідно, це звичайна грібінка, в якій відстань між, відповідно, між контактами два п'ятдесят чотири міліметри. Я тут також зробив ось такий проріз, тобто зробив, зробив ось таке фрезерування. Це насправді доволі цікаве питання, як насправді це працюватиме, чи не буде з цим взагалі проблем. Ну, я не думаю, що у сухому приміщенні може бути якісь проблеми при, при напрузі в межах двісті вольт. Нічого не станеться. Але в умовах підвищеної вологості е, це все ж таки може бути запросто проблема. То я все ж таки зробив додаткове фрезерування. Я найду, я, я надію, що все ж таки на заводі джі ел сі пі сі бі мені це зроблять так, як я, так, як я хочу. Тобто саме е, буде фрезерування зроблено якісно і в цих місцях, що мені потрібно. Тут, як бачите, ще ось цей додатковий діод. Якщо ми подивимось, це частина діодного моста, тобто, ну, системи, тобто це відповідно частина діодів, що, частина, частина, частина діода, що, тобто, вибачте, це частина випрямляча, який приймає участь у випрямленні напруги для е, живлення відповідно електроніки. Відповідно, я тут також додав ось таке фрезерування для того, щоб, відповідно, не було електричного пробою у, у, у якості якихось, якихось форс-мажорних обставин або, можливо, через підвищену вологість. Тому очевидно, що, очевидно, що це насправді важливе питання.
Ось так, як бачите, я планую застосовувати саме чотирипінову гребінку, тобто відповідно, в мене є, відповідно, ось цей, як бачите, от тут квадратиком, відповідно, поміщений саме перший контакт. Ось, це, відповідно, перший контакт, другий контакт, відповідно, це Г Н Д. І, відповідно, третій та четвертий, це, відповідно, так мовити, ліва та права частина обмотки для живлення електроніки. Відповідно, тут два... Тут встановлено, відповідно, два, діо, два діода, типу один ен сорок нуль один, відповідно, катодами до конденсатора, і тут ми таким чином ми отримаємо постійну напругу вже. Тут, як бачите, стоїть, стоїть великий електролітичний конденсатор ємністю дві тисячі двісті на шістнадцять вольтів. Це, очевидно, конденсатор марки Capxon з серії ка зет. Тобто, саме ось такий конденсатор тут я планую застосовувати, відповідно, у нього діаметр тринадцять міліметрів, і відстань між ножками, відповідно, у нього п'ять міліметрів. Ось такий конденсатор тут, ну, насправді, як бачите, тут, тут е, очевидно, що буде застосовано саме мікросхема лінійного стабілізатора ел сімдесят вісім нуль п'ять, і відповідно тут, як бачите, безпосередньо біля самої мікросхеми також є кераміка, тобто це ніщо інше, як багатослойні керамічні конденсатори, які розміщені безпосередньо біля самої мікросхеми, для того, щоб унеможливити, унеможливити можливі генерації. Якщо це, звісно, ну, це насправді, насправді мікросхема ел ем сімдесят вісім нуль п'ять нуль п'ять схильна до генерації, тому конденсатори все ж таки обов'язково мають бути. Ось так. Ну і очевидно, що ще має бути додатковий електролітичний конденсатор, е, який, е, відповідно, вже ставиться після цього е, лінійного стабілізатора безпосередньо для того, щоб е, фільтрувати безпосередньо вже роботу, е, тобто живлення для електронної схеми, яка, яку він живить безпосередньо. Ось так. Тобто, очевидно, що я все ж таки хочу донести, <laughs> так мовити, до, до широких мас, е, чи варто взагалі застосовувати фрезерування, якщо у вас напруга в межах двохсот вольт. Ось так. Ну, я вважаю, що е, потрібно це робити, тому що, е, тому що очевидно, що якщо все ж таки прилад е, буде працювати при кімнатних умовах, я думаю, що нічого не станеться. Це, е, думаю, що це неможливо. Але все ж таки, якщо е, можна, то, мабуть, все ж таки варто зробити фрезерування, тому що є насправді така цікава думка, що, можливо, в випадку яких, якихось цікавих е, перешкод у електромережі запросто може стати так, що, що імпульс високого потенціалу може, може проникнути через, проникнути через електромережу і все ж таки просочитися у, у вторинні обмотки трансформатора, і це також може призвести до електричного розряду, що може запросто вивести щось на платі. Тому я все ж таки схильний до того, щоб все ж таки застосовувати додаткові фрезерування, якщо це, звісно, можливо. Ну, як бачите, я також додав Фрезерування до, до діода, що прийме участь у, філь... у, у виправленні напруги для газорозрядних індикаторів. Я ще раз, панове, нагадую, що газорозрядні індикатори ніякому разі не можна живити постійним струмом. Обов'язково має бути саме пульсуючий струм, тобто має бути або прямокутний, або має бути е, п, п, от, саме період синусоїда, тобто неможливо ніякому, тобто, не мож, тобто е, заборонено живити газорозрядні індикатори постійним струмом, тому що це може запросто вивести їх з ладу. Ось так, ось така цікава інформація. Тобто, е, насправді є цікаве зауваження, чи варто, чи можна взагалі на газорозрядних індикаторах е, робити так звану динамічну індикацію. Ну, це дуже цікаве питання, у чому насправді проблема. Очевидно, що газорозрядні індикатори були спроектовані у ті часи, коли ще, ще про такі цікаві включення, такі включення, мабуть, ще нічого особливо не було відомо. І очевидно, що якщо, якщо подати на газорозрядний індикатор, подати імпульси прямокутної форми, ми не знаємо, що станеться. Чому? Тому що насправді, що є, що являє собою газорозрядний індикатор, це ніщо інше, як це не радіоелектронна лампа. Ось в чому зауваж... ось в чому проблема. Газорозрядний індикатор не являє собою радіоелектронну лампу. Це ніщо інше, як е, розрядник із газом усередині. Тобто, е, очевидно, що якщо застосувати у газорозрядному індикаторі режим, для кого він не, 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 не призначений, це може запросто призвести до пошкодження обладнання. Ось, ось, ось так. Це, е, мабуть, важливо. Чому? Тому що я насправді бачив в інтернеті схемні рішення, коли, коли застосовують газорозрядні індикатори у схемах з динамічною індикацією. На мою думку, це, е, це невірно, тому що індикатор, він не розрахований на такий режим роботи. Ну, ясно річ, що він потребує пульсуючого струму, але для того, щоб індикатор вірно працював, обов'язково має бути е, саме е, вона, е, тобто має бути напівперіод синусоїда. Інакше, інакше ніхто не буде гарантувати, що цей індикатор зможе працювати довгий час у нормальному режимі. Що станеться з індикатором, якщо дати йому не, якщо, якщо він буде працювати, якщо е, не буде забезпечений належний режим роботи, ну, очевидно, що буде перегріватися його катод. Тобто під час роботи індикатора, очевидно, може, це може призвести до того, до перегріву катоду, відповідно до виходу індикатора з ладу. Що, очевидно, мабуть, не те, щоб сильно добра новина. Тобто індикатор має все ж таки живитися е, саме напівволною синусоїди, е, для, яку, для чого він був, тобто, для чого він був розрахований. Тобто, тобто у ті часи, коли проектувалися ці індикатори, це десь, я нагадую, десь шістдесяті роки минулого, минулого століття, відповідно, таких, е, тобто ніхто не живить ці індикатори, відповідно, прямокутними імпульсами, і, відповідно, очевидно, що в той час е, і склад газу в балоні, я нагадую, газорозрядні індикатори мають у своєму складі, тобто газ складається із ос- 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 основна маса газу це ніщо інше, як газ неон. Е, Очевидно, що цей газ також має, ну і наскільки я пам'ятаю, також у складі цього, е, тобто у складі цієї суміші також є газ аргон. Тобто, очевидно, що, скоріш за все, під час розрахунку, е, під час роз, розрахунку, під час розрахунку е, режиму роботи, очевидно, що, можливо, у цьому газі ще є якісь додаткові, е, додаткові складинки, і очевидно, що у той час ніхто не розраховував живити ці індикатори прямокутними імпульсами. Тому що, ну, ну складно, складно, складно насправді сказати, що буде із індикатором, коли його живити прямокутними імпульсами. Ну, е, постійним струмом його точно не можна живити, тому що, тому що він почне перегріватися. Це... Ця інформацію, цю інформацію я взяв безпосередньо у свого довідника. Тобто у своєму довіднику я це вичитав. Тобто, очевидно, що має бути обов'язково, мають бути обов'язково саме е, імпульси короткої довжини для того, щоб індикатор штатно працював. Тобто, очевидно, що, можливо, оце горіння, воно має якусь інерцію, і очевидно, що індикатор має, тобто саме те свічіння, тобто сам цей процес горіння, тобто, тобто, тобто електричного розряду у середовищі інертного газу має відбуватися саме так, як, як це було спроектовано. Тобто інакше індикатор, можна, ви ж, ви ж не можете поміряти цю температуру всередині індикатора. Можливо, там всередині катод перегрівається. Тобто, тобто це важливо насправді, панове. Ось так. Ну, давайте, мабуть, ще поговоримо про схемотехніку лінійного стабілізатора, як насправді тут це все влаштовано. Ну, ну, насправді це типова схема включення мікросхеми ел ем сімдесят вісім нуль п'ять. Тобто ми тут бачимо просто застосовані два, два кремнієві діоди з максимальним током один ампер. Бачимо два, два хороших електролітичних конденсатора марки Capxon. Це, нагадую, конденсатори із робочою температурою до ста п'яти градусів і низьким внутрішнім імпедансом, тобто І С Р. І, відповідно, ці конденсатори повинні добре працювати у цій схемі. Причому, насправді, специфіка роботи цього приладу, скоріш за все, корпус буде металевий. Тому я, насправді, намагався віднести ці конденсатори, конденсатори максимально далі від стінок корпусу, тому що я, е, насправді, сподіваюся, що ці конденсатори все ж таки зможуть працювати штатно у такому режимі роботи. Але, тим не менше, як бачите, усі діоди силові, вони також можуть сильно розігріватися, оскільки під час роботи, очевидно, очевидно, що ця штука, е, я, насправді, на цій платі близько чотирнадцяти мікросхем, і очевидно, що ця штука споживатиме доволі бала-, доволі багато електрики, ну, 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 що, з точки зору е, цифрової схеми. Тобто, ну, близько пів ампера десь так. Тому, яка буде температура цих діодів, я думаю, що вони можуть доволі суттєво розігріватися, можливо, варто підібрати якісь більш потужні діоди. Тим не менше, як бачите, на мою думку, це не те, щоб дуже добре рішення. Як бачите, я поставив, я поставив оці кон-, оці діоди безпосередньо біля електролітичного конденсатора, і це, мабуть, не те, щоб дуже добре. Але, мабуть, нічого не станеться, мабуть. Тому все ж таки варто, варто все ж таки, можливо, Чи зробити знову таку саму дурницю, розмістити цей конденсатор, так мовити, другим поверхом на довгих ніжках, або ж е, треба шукати якісь інші рішення, наприклад, наприклад, сюди можна поставити, наприклад, полімерний конденсатор, який буде коштувати гривень двісті. Ну, це, <laughs> це теж не те, що, не те, щоб добра новина, але я все ж таки хотів би, щоб ця штука працювала довго-довго, і очевидно, що ставити біля електролітичного конденсатора, ставити потужні діоди, це не те, щоб дуже добре. Ось так. Тому що робити з цим, з цими діодами, ну, поки що я не знаю. Тому що я все ж таки надіюсь, що я замовлю плату один раз і буду мати нормальний прилад, а не буду займатися серійним, серійним, серійною відладкою цих платок. Тобто, якщо ці плати замовляти постійно, очевидно, що можна з часом можна з часом тихенько відладити деякі, так би мовити, так звані дитячі болячки, які можуть бути у цієї штуковини. Тому що я все ж таки надіюся, що, що е, проблемних ню- нюансів тут не буде, тому що все ж таки ця плата має працювати надійно, тобто і, і, не, і, і не вимикатися ніколи. Тобто, е, усе розрахунок на те, що ця плата працювати постійно. Ну, я все ж таки думаю, що все ж таки ця штука все ж таки інколи, інколи буде вимикатися, але тим не менше, треба, щоб ця штука була вірно спроєктована. Тому, насправді, панове, якщо ви думаєте, наприклад, щодо ось цих діодів, насправді це дуже цікаве питання. Тому що яке, яке енергоспоживання цієї штуки, ну, давайте приблизно порахуємо. Отже, що є на борту? На борту є чотири мікросхеми К сто п'ятдесят п'ять І Р один, чотири мікросхеми К сто п'ятдесят п'ять Т М п'ять, чотири мікросхеми К сто п'ятдесят п'ять І Д один, одна мікросхема К сто п'ятдесят п'ять Л один і є один мікроконтролер е, імпортного виробництва, е, виробництва компанії Atmel, е, Atini тринадцять або ж Atini двадцять п'ять. Ось так. Тобто це усі інтегральні мікросхеми, що будуть на цій платі, а також є, очевидно, ще мікросхема лінійного стабілізатора, це або наша вітчизняна крянка, або ж, е, або ж мікросхема, е, відповідно, лінійного стабілізатора від компанії Texas Instruments ел ем сімдесят вісім нуль п'ять. Ось так. Тобто, насправді, в мене є і вітчизняні кринки, але я, мабуть, все ж таки поставлю імпортну мікросхему, тому що я думаю, що її тут, її тут, тут буде достатньо. Насправді, в мене ніколи із кринками, із імпортними мікросхемами лінійного стабілізатора особливо проблем ніколи не було. Тобто, це насправді доволі хороша мікросхема, тим не менше, я все ж таки схильний до того, щоб поставити все ж таки вітчизня-, вітчизняну кринку. Ось так. Е, тому, що ще варто, я думаю, що ще можу показати? А, давайте, знаєте, ще про що поговоримо. Я тут ще хімічив ось цим вузлом. Як бачите, я говорив, що важливо все ж таки заземлити ось цей контакт безпосередньо у самому приладі.
Я навіть щодо цього питання консультувався з, з, з е, загальновідомим роботом джі пі ті-чат. Тобто я спеціально з цією метою завів собі аккаунт, щоб побалакати щодо оцього, оцієї проблеми. Тобто, що насправді говорить джі пі ті-чат, він мені говорить, що насправді все ж таки варто добре подумати, як насправді цю штуку спроектувати. Тому що якщо буде загальна шина, важливо все ж таки, щоб ця загальна шина могла відповідно витримала, витримувати необхідно, необхідне навантаження. Тому очевидно, що ну, ну насправді у мене ще заземлення таке, таке, як потрібно є. Тобто загальна шина може бути під'єднана до заземлення, ну насправді це обов'язково потрібно робити. Тобто е, це ніщо інше, як е, так званий захисний нуль, або заземлення, або ж е, загальна шина, як я це називаю, ось так. Тому обов'язково оцей, оцей провідник, який, який йде з роз'єму, оцей, він обов'язково має бути підключений до загальної шини для того, щоб унеможливити різноманітні аварійні ситуації. Тобто, що станеться, якщо на цій роз'ємі, наприклад, піде фаза? Тобто, робочий нуль. Ну, це буде, мабуть, не те, щоб, не те, щоб дуже добре, але все ж таки прилад має при цьому вижити. Тому я, <laughs> як бачите, зробив і тут, і тут, і тут зробив фрезерування, яке, очевидно, призначене саме, саме для цього, щоб у випадку, якщо станеться якась дивна ситуація, щоб, очевидно, щоб, очевидно, не сталося якоїсь дурниці на платі. Тобто, має вийти, ну, максимум, мабуть, мабуть, вибухне ось цей резистор, вибухне ер три, <laughs> і, мабуть, на цьому, на цьому все, все, все закінчиться. Тому що, очевидно, що оця шина, яка ще поки що, оце з'єднання, яке поки що відсутнє, я все ж таки планую тут розмістити все ж таки е, контактну площадку. І, відповідно, сама ця платка має кріпитися, е, відповідно, на, на, має, розміщ... має фіксуватися на латунних стійках усередині металевого корпусу і прикручуватися, відповідно, або латунними, або сталевими болтами до... Тобто, фікс... тобто кріпитися до корпусу усередині. Відповідно, е, відповідно, корпус має бути заземлений, і очевидно, якщо він буде заземлений, очевидно, що потрібно, щоб, е, щоб це було надійно. Ну, як я вже казав, у мене є спеціальне підведене заземлення вже для цієї задачі. Тобто заземлення в мене вже є. Але е, що робити ось цим, я поки що, ну, я поки що не знаю, як це зробити в кікаді. То насправді, що можна для цього зробити? Можна взяти е, і просто зробити відповідний компонент. Тобто можна зробити, відповідно, такий великий отвір, це отвір на три. Ну, насправді, десь на три десять, тобто я думаю, що гвинт на триста сюди спокійно пройде. Ось так. Е, тобто зроблено із таким невеличким запасом, щоб насправді це добре надійно фіксувалося.
Ось так. І відповідно треба, щоб е, у цьому місці, відповідно, був такий поясок із міді, із, відповідно, щоб е, був хороший електричний контакт. Тобто, і очевидно, що цю штуку потрібно, потрібно під'єднати до оцього контакту Г Н Д, який йде із роз'єму. Для того, щоб у випадку чого не сталося якоїсь, якоїсь біди. Ось так, щоб, щоб, видно, щоб, щоб прилад не вийшов з ладу. У випадку якогось короткозамикання, чи, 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 наприклад, пробою одного з блоків живлення на шині. Я нагадую, ця, я нагадую, ця штука це ніщо інше, як slave для шини one-wire. І очевидно, що треба обов'язково, ну, очевидно, що ця шина передбачає електричне з'єднання приладів, приладів між собою, і тому обов'язково має бути хо-, хороше заземлення на випадок, якщо станеться електричний пробій в одному з блоків живлення пристроїв, що підключені до шини. Ось так. Давайте, мабуть, ще розглянемо особливості роботи та фільтрації безпосередньо при-, пристрою, що узгоджує рівні. Тобто, шина one-wire, як я вже казав, передбачає пряме електричне з'єднання, тобто ніякої ізоляції тут немає, тобто усі прилади між собою, тобто всі корпуси усіх приладів між собою електрично підключені, і тому очевидно, що потрібно також прийняти додаткові міри для того, що, наприклад, під час різних кому-, кому-, комунікацій, тобто під час різних комутацій приладів, коли потрібно на гаряче підключити той чи інший прилад, щоб у вас, наприклад, не вийшла з ладу, наприклад, ніжка мікро-, мікроконтролера, яка, очевидно, для цього не при-, не предназначена. Ну, хоча, хоча насправді, е, Attinii двадцять п'ять, які, які, як і будь-які інші, як і будь-яка інша А В Р, має, очевидно, по входу, е, захисні діоди. Ну, тим не менше, як бачите, я нагородив ось таку ж, ось таку ж кучу, кучу, кучу цікавих деталей для того, щоб унеможливити вихід з ладу, е, цього джі пі ю. Тобто, під час роботи приладу, очевидно, що, е, цей вхід має бути надійно захищений від, від, від різноманітних, е, зовнішніх впливів. Тобто, як бачите, тут є два додаткових діоди, які, які очевидно, призначені для того, щоб, е, унеможливити вихід, е, напруги за межі допустимого, ну, за межі допустимих значень. Тобто, відповідно, відповідно, діод, оцей діод, очевидно, підключений анодом до землі. Це означає, що на-, що напруга на вході, е, джі пі ю не може, не може опуститися, опуститися ні-, нижче, чим, е, н-, напруга, тобто нижче, чим Г Н Д. І також є ще один діод, який підключений катодом до опорної напруги три і три вольти. Очевидно, що напруга не може піднятися вище цієї напруги. Ну, очевидно, очевидно, що також є додаткові резистори. Є резистор, е, по входу, тобто стоїть, е, оцей додатковий, оцей, оцей, оцей резистор, що стоїть безпосередньо біля роз'єму, який призначений безпосередньо, безпосередньо для того, щоб, е, який призначений безпосередньо для того, щоб, е, так мовити, вирівнювати потенціали у випадку дивних, е, у випадку дивних е, напруг, так би мовити. Також є ще один резистор безпосередньо перед G P U, тобто перед входом у мікроконтролер, ось, ось він, який має, який, очевидно, призначений для того, призначений для того, майже для того ж самого. Тобто, якщо стається якась дивна аномальна напруга, очевидно, він призначений, призначений мінімізувати оцей, е, оці, оці аномальні струми, що виникають під час роботи цього вузла. Ну і ясна річ, що безпосередньо у самому стандарті на шину one-wire чітко зазначено, що опір е, силового ключа має бути сто омів. Ну, як бачите, тут застосовані, застосовані резистори п'ятдесят один ом, які включені послідовно. Тобто, тобто це означає, що е, це означає, що цей, ці резистори, е, основне їхнє призначення, це все ж таки, е, це все ж таки створити необхідний опір для того, щоб е, цей інтерфейс відповідав специфікації на шину one-wire. Ось так. Ну, як я вже казав, ця штука буде працювати тільки у режимі Slave на шині, на шині one-wire, і тому тут немає додаткового потягуючого резистора. Тому що резистор має бути тільки у, у мастері, е, у мастері, що, очевидно, прилад, що керує усі, усією шиною. Я нагадую, у шині one-wire, тобто шина one-wire, вона може працювати, тобто є тільки один мастер на шині, який керує усією шиною, у, у, у тому числі і, і синхронізацію. Тобто під час роботи шини саме мастер задає і тактові імпульси, які, які необхідні для того, щоб і читати на шину, тобто і читати з пристрою, і відчитувати, відчитувати із пристрою. Тобто ні, ніхто більше на шині імпульсів ніяких не генерує. Також, також на шині one-wire також є загально прийнята практика, яка, яка часто застосовується, це так зване фантомне живлення. Ну, є такий цікавий датчик, датчик широко відомий D S вісімнадцять B двадцять, це інший як датчик температури, який ми насправді також є, очевидно, я також, також цією штуковиною експериментував. Тобто, насправді, це теж доволі непогана мікросхема, вона дуже гарно працює, мені подобається, але насправді точність цієї мікросхеми насправді не завжди, точність цієї мікросхеми, мікросхеми не завжди достатня, інколи, інколи доводиться е, коригувати її значення. Тим не менше, це доволі непогана штука. До речі, щодо калібровки цих датчиків за допомогою льоду та, е, льоду та е, за допомогою, відповідно, окропу, це не завжди панацея, особливо якщо, е, якщо, якщо ви живете досить високо в горах. Тому насправді майте на увазі, що якщо, якщо ви живете дуже високо в горах, то для вас це далеко не панацея, тому що, тому що, наприклад, температура кипіння може запросто бути градусів дев'яносто три води. Тобто, очевидно, що це не завжди доцільно. Ось так.
Ось такі справи, панове. Ну, як бачите, з цієї сторони ніякого, ніякого фрезерування немає, тому що е, це, відповідно, просто, просто монтажний отвір і все. Да, і чому тут немає ніякого фрезерування? Тому що, тому що оцей роз'єм, що планується застосовувати для підключення до шини one-wire, він повністю пластиковий. І, відповідно, на самому роз'ємі є просто, так би мовити, два штифти, які, які стоять безпосередньо у ці, у ці отвори і фіксують роз'єм безпосередньо на платі. Тобто тут ніяких, ніякого фрезерування не потрібно, тому що роз'єм увесь пластиковий. Ось такі справи, панове. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. Все добре, до побачення.